Переходимо до наших кабінетів інфузійної терапії, де наші лікарі підібрали для вас найкращі коктейлі як молодості, так і лікування різних патологій, унікальні препарати, які завозяться в нашу клініку. Але навіть не це основне. Що найбільше мені подобається саме у нашій інфузійній терапії. Саме те, що завдяки нашій атмосфері в наших кабінетах наші умови для інфузійної терапії більше нагадують дорогий велнес, спа-центр, аніж кабінети стаціонару. Звичайно, у нас виконується весь спектр лабораторних аналізів, і щоранку вас тут зустрічають дуже привітні медсестрички з дуже легкою рукою. Детоксикація левелу космос. Це коли ми можемо абсолютно всю вашу кров профільтрувати і прибрати абсолютно все, що нам заважає. Один з небагатьох центрів медичних і тим паче санаторних, курортних центрів, які мають плазмофорез.